Вітаю вас, шановні! Розуміючи усю урочистість цих святкових днів, служба інформації телеканалу Тиса один усе ж пропонує найближчих півгодини присвятити спогадам про рік, що минає, і спільним роздумам над тим, як жити нам у році, який вступає у свої права. Але почнемо з кінця. Чи не вперше за новітню історію Україна підійшла до зустрічі нового року із головним своїм фінансовим документом? Бюджет на дві тисячі одинадцятий прийнято. Продемонструвавши завидну одностайність, народні обранці ухвалили закон. Відтак, українські регіони взялися зафіксувати і свої економічні плани. Закарпаття свій, незважаючи на зовсім вже передсвятковий настрій, утвердило першим.
У цілому на наступний рік область отримає один мільярд сімсот вісімдесят п'ять мільйонів гривень. За словами головного фінансиста краю Петра Лазара, проект місцевого бюджету не є досконалим, проте його цілком можна назвати виваженим і компромісним.
Були питання, звичайно, по фінансуванню капітальних вкладень, капітальних видатків по бюджетних установах і по програмах. І слушно було депутатами висловлено пропозицію, щоб ці капіта... напрямки використання цих коштів як по установах, так і по програмах рішення було прийнято на наступній сесії.
Голова обласної ради Іван Балога зауважив, під час роботи постійних комісій з питань бюджету було чимало суперечок і амбіцій окремих депутатів. Проте головний фінансовий документ області таки вдалося винести на голосування. Голова обласної ради каже, досягти консенсусу було нелегко.
Сесію по розподілу бюджету розвитку і капітальних вкладеннях можемо говорити в кінці лютого, початку березня. От в мене такий компроміс і вийшли. І з цим компромісом і ряд всіх питань практично познімалися.
Попри те, що Закарпаття – перша область України, яка прийняла бюджет на дві тисячі одинадцятий, на цьому фінансові питання не закривають.
Номер двадцять два про постійну комісію з питань бюджету.
Зокрема, реальний економічний стан регіону за підсумками дві тисячі десятого буде відомий за кілька тижнів, тож питання соціально-економічного розвитку області перенесли на наступне пленарне засідання.
Відповідно до пункту два частини один статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Згідно
Бюджет дві тисячі одинадцятого дещо відрізняється від минулорічного.
Попередньо до пленарного засідання звернувся з депутатським запитом до голови обласної ради щодо
Зокрема, спеціалісти готували його з урахуванням нових податкового та бюджетного кодексів, а також із урахуванням найближчих реформ. Відповідно, і фінансовий документ дещо обмежений і продиктований жорсткою економією державних коштів.
Стосовно інших видатків, то вони порівняно з минулим роком по всіх галузях зменшилися від одного до п'яти відсотків, але Нам вдалося за рахунок нерозподілених коштів, які були в обласному бюджеті в сумі тридцять три мільйони, вирівняти на рівень минулого року і спрямувати досить значний фінансовий ресурс на фінансування програм.
Обласні депутати готові до відпочинку. Принаймні питання, винесені на засідання сесії, відпрацювали швидко і майже одноголосно. Місцеві ж керівники зауважують, рік прийдешній легким не буде.
Є питання, які не вдалося вирішити у дві тисячі десятому році, які будемо вирішувати у дві тисячі одинадцятому році спільно з депутатами обласної ради.
Важко буде. Іде питання реорганізації, іде питання оптимізації видатків. За цим іде скорочення, новий податковий кодекс. На черзі питання пенсійної реформи. Куди будуть люди йти із питань, кого це буде стосуватися.
Остання сесія року, що минає, тривала рекордно короткий час. За півтори години від початку засідання обласні депутати уже вітали один одного із наступаючими святами за келихом шампанського та під мелодичний спів закарпатських виконавців. Керівники краю Олександр Ледида та Іван Балога назвали дві тисячі десятий позитивним роком, тож від новорічно-різдвяних свят очікують лише позитивних емоцій.
Такою злагодженою роботою народні обранці, вочевидь, мають заспокоїти виборця, якому впродовж кількох місяців одного року довелося мандрувати манівцями вічно змінюваного вітчизняного виборчого лабіринту. Він же виборця добряче втомив, чому свідчення рекордно низька явка електорату на січневі вибори. Виборця не спокусив ані значно розширений асортимент, ані вигадлива реклама, ані президентський прайс-лист. Зробивши висновки, наступні у часі місцеві вибори вирішили провести у рекордно стислі терміни, не залишивши час ані на розкрутку, ані на додатковий піар. Тому їх можна вважати такими, що виявили реальний рейтинг політиків та діячів. Він, як і варто було очікувати, вдовольнив не усіх. Перші ж післявиборчі тижні по-справжньому налякали – знову будуть вибори. Однак Закарпаття вчергове довело. Саме тут варто брати приклад політкоректності і менеджерської толерантності. Дієву більшість у місцевих радах сформували майже у режимі бліц. Переможців не судять. А надто, якщо вони демонструють готовність до роботи. Свідчення дивись вище. І все ж випробування політикою – ніщо у порівнянні із іспитами стихією. Закарпаття свій складало вчергове. Літні та осінні дощі знову завдали клопоту – сліз, горя, сподівання.
Лише за один день випала місячна норма опадів. У селі Руські Комарівці Ужгородського району у воді опинилася майже половина села, а це більше ста садиб. Інформація, що у селі верх течією уже підтоплює, швидко поширилася між мешканцями. Однак в цій ситуації люди нічого не змогли вдіяти, просто спостерігали, як швидко маленький потічок підбирається до хат. Лише три метри віддаляли будинок Ольги Козел від великої води. Його мешканці готувалися до найгіршого.
Ну, попереносили. У нас таке якби хазяйства дуже нема, але собаки вночі дуже виють, чувствують, що вода прибуває. Заді ріка дуже вилила, картошка вся в воді, нічого. Практично нічого, все в воді.
Ви з роботи чи з магазину?
Магазина. І хлібця треба, і закурити, ні?
Ну да.
Добре здоров'я.
З вечора третього червня до кількох вулиць села можна було дібратися лише так, як це робить Михайло. Човнів у селі мало, у місцевій річці влітку і ноги не замочиш, стверджують жителі. Цієї весни селян топить уже вдруге. Зібрати урожай цього року селянам вже не вдасться. За останні два тижні навколишні поляни просихають. Такого старожили не пригадують. Серед причин підтоплення називають засмічення русла річки та місцевих водостоків. Тепер річка збунтувалася.
Із-за того, що непропускна спроможність, десь у когось труба стоїть сотка, у когось, будемо говорити, рівчак не викопаний, і воно робить затори. Ну і плюс, будемо говорити, наші люди рахують так, якщо він викинув мусор сусіду через забор або в річку, що воно не спричиняє до цього паводка. Оці бутилки і вся та ситуація показує, що ми самі создаємо цю проблему наполовину.
Пік паводку мешканці Виноградівського району пережили у п'ятницю в обід. Рівень води у Тисі сягнув максимально дозволеної позначки. Утім, місцева дамба витримала наплив великої води. Суттєво постраждав лише будинок, який чомусь опинився не за дамбою, а перед нею. Підтоплено сільгоспугіддя та дворогосподарства. Натомість прорвало іншу, стару дамбу на річці Боржава. В результаті перекрито рух Ком'яти Заріччя. одинадцять дворогосподарств зрештою повністю опинились у воді. Пан Андрій пересувається власним подвір'ям у резинових чоботах. Іншого варіанту немає. А його мати, майже вісімдесятирічна жінка, взагалі не має змогу вийти з будинку, в якому вже третій день стоїть вода.
Все, лишайте.
Стара, сімдесят п'ять років. Тепер понесемо до хижі. Розумієте? А тепер, ну що мені тепер робити? Никайте, що, що се вчинило? Все потріскало.
Ця жінка так само постраждала від великої хвилі вже втретє у цьому році. Те, що будинок вологий, її хвилює найменше. Повінь позбавила їх заробітку. Теплиці, які є основним прибутком для місцевих, повністю у воді. Врожаю наступного року не буде.
Помідори посаджені, бачите, які теплиці? То все в воді, все було в воді, все знову пересаджувати помідори. Врожаю вже як такого не було раннього, бо пішли морози, холода, осінь була дуже холодна. Ну, з чого жити нам?
Спеціалісти паводок на Закарпатті контролюють. Хоч дамби і знаходяться під навантаженням води, населення в безпеці.
Сказати, що спокійно – ні, напряжено, але контрольовано.
Дві тисячі криниць, колодязів та вбиралень необхідно вичистити від паводкових вод на Закарпатті. Швидка дезінфекція допоможе запобігти кишковим розладам та поширенню небезпечних хвороб серед населення, що опинилося в зоні стихійного лиха.
Кишкова інфекція, така як дизентерія, дає себе про себе знати через сім днів, а вірусний гепатит може через два інкубаційних періоди, які тривають близько тридцяти одного дня. І тому, безумовно, моніторинг за цими жителями, які постраждали, ми ведемо як мінімум два інкубаційних періоди по вірусному гепатиту, тобто ж два місяці практично. І це питання не знімається. Тоді вже питання відпрацювало, тоді знімається з порядку денного, якщо немає випадків. Є випадки, значить працюємо далі, знову продовжуємо той інкубаційний період, якщо появився такий випадок.
Уже втретє за останній тиждень працівники санепідемстанції знезаражують воду у криницях села та дезінфікують надвірні вбиральні. Поки що місцева вода для споживання не годиться.
Справа в тому, що тут на цьому нашому хуторку всі ближайші люди брали воду питну в нас, нікого немає води, саме краще була вода тут. А зараз виходить, що беремо з поточка, що тече із лісу, кип'ятимо, а так, пити не стараємося, а для варіння користуємося тією водою.
Санітарні лікарі вкотре узяли пробу води на аналіз і запевнили, що вже за кілька днів вода у місцевих криницях буде чистою.
Чергове випробування природою доводить: до біди слід бути готовим. Тут зайвими не будуть ані кошти, ані фахівці, ані завбачливі системні дії, які можуть упередити неприємні сюрпризи. Цей рік запам'ятається Закарпаттю, зокрема, завершенням багаторічної, так і хочеться сказати, сумнозвісної епопеї з преміксом. Тижнями шукали винних у його завезенні, місяцями доводили його шкідливість, роками способу його позбутися.
десять мільйонів гривень коштувала Держфонду охорони навколишнього середовища вартість цьогорічних робіт із вивезення на утилізацію сумнозвісного преміксу. До сьогоднішнього дня речовина зберігалась в герметичних металевих контейнерах. Аби вивезти отруту за кордон, потрібно було знову перевантажити премікс у спеціальні мішки.
Він зберігався взагалі без якогось, скажімо, із-, ізолювання чи в мішках, чи в контейнерах. І нам прийшлося в, в дві тисячі шостому-дві тисячі сьомому роках, ми визначили місця для зберігання цієї речовини і замовили контейнеризування, роботи по контейнеризуванню цієї речовини, щоб ізолювати від навколишнього середовища, від, скажімо, населення. Тобто і вони зберігалися в металевих контейнерах, ця речовина зберігалася в металевих контейнерах. Зараз фактично для того, щоб перевезти за кордон, потрібно було вивантажити і знов завантажити в бікбеги, в мішки типу бікбег.
Нагадаємо, упродовж десяти років премікс залишався однією з найбільш гострих екологічних проблем для Закарпаття. Тривалий час вирішення питання затягувалось через порушення Службою безпеки України кримінальної справи по факту ввезення суміші в Україну і перебування її в статусі речового доказу. На початок дві тисячі десятого року на території області залишилось тисяча триста тонн преміксу. Остання вантажівка з дев'ятнадцятьма тоннами отруйної речовини вже виїхала за межі області. Наступного року вирішуватиметься питання із вивезенням і утилізацією хімічних засобів для захисту рослин.
З дев'яносто восьмого року, це тринадцять років, які на території Закарпаття є шкідлива речовина, Х З З, це ядохімікати, які отруюють повітря, воду і землю. Я думаю, що спільно з обласною радою передбачимо кошти обласної бюджету, центрального бюджету для того, щоб на слідуючий рік це питання також було знято.
Якщо із однією суто регіональною за географією і державною за суттю проблемою на Закарпатті впоралися, то інша чекає вирішення. Закарпатське Солотвино, унікальне в усіх відношеннях явище, потребує нагальної допомоги. Самотужки із бідами впоратися не в змозі. Про це із Закарпаття волають не перший рік. Однак ідуть і тижні, і місяці.
Унікальні цілющі природні поклади солі у закарпатському Солотвині сягають майже двох кілометрів. Солотвинський солорудник – це сотні робочих місць, туристичний потік, єдина в Україні алергологічна лікарня. Так було донедавна. Тепер це зона екологічного лиха. Сім шахт Солотвинського солорудника водна стихія вже давно перетворила на карстові провалля. Два роки тому через затоплення закрили й дев'яту, а найстарішу з шахт рудника, восьму, яка існує вже сто двадцять чотири роки, ще можна врятувати. Та на це потрібно щонайменше тридцять п'ять мільйонів гривень.
Завершиться славна історія не лише соледобування в Солотвині, яка нараховує е, дві тисячі, більше двох тисяч років, але й завершиться історія, історія славна України по лікуванню хворих астмою в соляних шахтах. Ми були передові в світі. Зараз через рік ми станемо ніким.
До Солотвина з'їжджаються люди не тільки з усієї України, але й з-за кордону. За статистикою, на бронхіальну астму страждає від чотирьох до десяти відсотків населення всього світу. Та після курсу у закарпатській соляній шахті хворі кілька років не вживають жодних медпрепаратів. Лікарі стверджують, що ефективність такого лікування у дорослих складає вісімдесят відсотків, у дітей до дев'яноста п'яти. У восьмій шахті лікувати пацієнтів припинили ще у травні, адже вентиляцію та прохід, по якому спускали людей, засипало.
шість метрів длина, чотири метри ширина, п'ять з половиною глибина.
Треба перехватувати воду на поверхні, щоб вона не могла попасти в шахтні виробки і відвести її в Тису. На то є у нас опит. Першу штольню побудували в Солотвині у тисяча дев'ятсот дванадцятому році спеціально для того, щоб вона відвела ті підземні води, котрі, можливо, могли попасти в шахту.
Затоплення шахти номер вісім означає не тільки знищення унікальних підземних лікарень. Воно небезпечне й тим, що двадцять три вулиці Солотвина, а отже триста тридцять будинків, залізнична станція, поліклініка, дві середні школи можуть піти під землю. Керівництво Солотвинського солорудника переконане, вигідніше побудувати та відкрити нову шахту, аніж рятувати восьму. Мовляв, від дві тисячі четвертого й до сьогодні на її спасіння вже пішло п'ятдесят мільйонів державних коштів і посилаються на експертну оцінку. Шахта вже не підлягає використанню, її ресурс вичерпано.
Краще побудувати нове, чим сюди вложити, через п'ять-десять років мати ще більш велику проблему. Нову шахту, лікарню відкрити, де буде воно набагато економічніше, чим спасати і зараз на даний момент цю шахту. Шахта не має тих запасів кам'яної солі, вона не має плану розвитку.
Сьогодні Солотвино вже не те, сіль тут не добувають, і хворих на бронхіальну астму замість природнього методу спелеотерапії лікують тільки штучним, за допомогою барокамер. Відоме на всю Європу закарпатське селище, свого роду єдине і унікальне, може стати забутим або й взагалі зникнути у глибоких карстових проваллях, де колись зберігались і рятували здоров'я людям підземні поклади білого золота.
Другий десяток років поспіль Україна, а з нею і Закарпаття, живе у системі реформування. Причому реформують геть усе – освіту, міліцію, податки, культуру. Вибір темпів, напрямку і предмету змін не підлягає логіці, а відтак завершення. Однак є галузь нашого життя, яку намагаються удосконалити незалежно від кольору влади і її уподобань. Мова йде про медицину. Усі розуміють, що не все гаразд, але як змінити ситуацію на краще, достеменно, вочевидь, не знає ніхто. Тим часом, у період тотальної реформації, українські і закарпатські лікарі продовжують дивувати своїх пацієнтів і, здається, самих реформаторів і власним умінням, і самовідданістю, і удосконаленням.
Без оперативного втручання тривалість життя людини з вродженими вадами серця скорочується щонайменше на двадцять років. Виявивши сердечну недугу, лікарі не радять зволікати. Вік від півроку до трьох оптимальний для найбільш безперешкодного хірургічного втручання. Утім, перші в Закарпатті операції на відкритому серці пережили вже дорослі люди. І попри складність завдання пережили успішно, завдяки досвідченим лікарям.
Повинен відмітити, що досить високий професіоналізм і підготовку фахівців, які тут працюють.
Ну, може, це не буде не дуже скромно, але вони обидва фахівці, практично всі фахівці, пройшли підготовку як на базі Національного інституту Амосова серцево-судинної хірургії, так і на базі інституту Шалімова Київського. І, ну, практично ми тільки включалися в основні етапи операції, а все інше виконували місцеві як і анестезіологи, так і хірурги.
За невтішною статистикою, щороку в Україні народжується понад чотири тисячі дітей із вадами серця. Кризовою є також динаміка появи набутих захворювань серця. Часто стан, у якому перебувають недужі, не дозволяє транспортувати їх на далекі відстані. Саме завдячуючи Національному інститутові серцево-судинної хірургії імені Амосова, в Україні вже є двадцять один кардіохірургічний центр, але тільки в дев'ятьох здійснюють операції на відкритому серці, дев'ятий – Закарпатський.
З допомогою Василя Васильовича ми знайшли спеціалістів, хірургів. Значить, з допомогою Василя Васильовича ми проводили їхнє навчання в інституті Амосова та в інституті Шалімова взагалі. Значить, завдяки підтримці Василя, професора Лазоришинця, значить, нам вдалося започаткувати кардіохірургію на Закарпатті.
Хірургія серця є однією з найвитратніших, а отже відтепер кардіологічний диспансер потребуватиме кращого фінансування. Крім того, за словами головного лікаря, невдовзі диспансер матиме власний вертоліт швидкої допомоги. Та ще, каже кардіолог, не завадило б відкрити післяопераційне відділення лікарні і, ясна річ, збільшити штат медперсоналу.
дві тисячі десятий стане роком народження ще однієї амбітної української мрії – можливості проведення тут зимової олімпіади. І якщо при першому озвученні ця ідея сприймалася як цілковита фантастика, чим далі, тим радше українець починає замислюватися, чи не варто власну завищену самооцінку реалізувати корисною справою. Тим паче Закарпаття має для цього усі подаровані Всевишнім щонайменше природні підстави.
Насичений графік робочого візиту Сергія Бубки на Закарпатті включив відвідини Перечинської школи-інтернату, Мукачівської лижної фабрики «Фішер» та участь у відкритті найсучаснішого приватного спорткомплексу на околиці Ужгорода. Після цього президент НОКу зустрівся із місцевою владою, аби обговорити умови розвитку спорту на Закарпатті. Найперше, що впало в око голові Олімпійського комітету – відсутність у обласному центрі басейну.
Я дуже здивований, що сьогодні немає ні одного басейну в регіоні. Це дійсно дуже важко повірити в це. Приємно, що Відкрили вчора спортивний комплекс, де є басейн і буде басейн. Ну, позитивно, що є люди, які вкладають кошти в такі спортивні споруди. Ну, це, як я розумію, це приватний. Я впевнений, що держава не повинна забувати, а повинна таким чином все робити для того, щоб люди могли займатися, діти мали можливість плавати. Я чув, що планується реконструкція басейну «Спартак». Хотілося б, щоб це дійсно відбулося.
Головною ж метою візиту Сергія Бубки на Закарпаття став семінар-нарада НОКу в обласному центрі, присвячений можливості проведення зимової олімпіади двадцять двадцять два в Карпатах. Закарпатські чиновники представили гостям щонайменше три географічні точки, де найбільш реально і зручно можна збудувати олімпійське селище.
Ідея проведення Олімпійських ігор дві тисячі двадцять два у Карпатах поки лише ідея, а на Закарпатті вже розробляється проект, який не прив'язаний до Олімпіади, але водночас відповідатиме усім нормам Міжнародного олімпійського комітету, переконують його ініціатори. Саме словак Іван Зускін був консультантом під час будівництва гірськолижних трас у канадському Монреалі та японському Нагано. Сьогодні він працює із закарпатцями. Каже, більшість європейських гірських курортів можливостей для більш широкого розвитку вже не мають. На Закарпатті ж поле діяльності для інвесторів не обмежене. Саме це і може їх привабити. Тут можна зробити ту інфраструктуру і такі гірськолижні спуски, які відповідають міжнародним спортивним стандартам.
Chceli by sme ubezpečiť investora alebo objednávateľa, že územie, na ktoré je pripravený projekt, má veľkú cenu a možnosti rozvoja zimných športov na úrovni rekreačných športov, turistických a súťažných, čiže majstrovstvá sveta, olympijské hry.
Ми би хотіли проінформувати замовника і головного інвестора у тих перевагах і тих можливостях проекту, які дають не тільки можливість створювати тут відпочинкові види спорту і відпочинок, але і серйозні спортивні змагання проводити, Кубки світа і Олімпійські ігри.
Полонину Руну, яку ще називають останнім куточком раю у Європі, планують зробити повноцінним загальнодержавним курортом, де відпочиватимуть і змагатимуться. Підготовка до Олімпійських ігор зазвичай триває щонайменше сім років. До дві тисячі двадцять другого року час розробляти сучасні проекти і приваблювати інвестора поки є. За державної ж підтримки темпи реалізації європейського гірськолижного курорту, який заплановано збудувати на горі Полонина Руна, зростуть удвічі. Професійний спорт – це теж свого роду туризм. Туризм – це додаткові надходження у державний бюджет.
Нам в наступні два роки потрібні такі спортивні споруди, щоб ми мали можливість і досвід проведення спортивних міжнародних змагань. Тому в цьому напрямку ми сьогодні ставимо завдання нашим національним олімпійським федераціям відпрацьовувати з Міжнародними федераціями, щоб ми в тринадцятому, чотирнадцятому, п'ятнадцятому році, шістнадцятому, сімнадцятому мали можливість приймати етапи Кубка світу, чи етапи Кубка Європи, чи чемпіонати світу серед юнаків, юніорів чи дорослих по тим чи іншим зимовим видам спорту.
У дві тисячі десятому нарешті зафіксовано прагнення Закарпаття стати українською туристичною меккою. І якщо наші дороги ще не можна вважати цілком проїзними для фешенебельного транспорту, і нехай наші готелі ще не зовсім по-європейському гостинні, а наша інфраструктура не дозволяє визнавати край геть комфортним для вибагливого туриста. Усе ж саме ми пропонуємо гостям різноманітний і цікавий всесезонний туристичний продукт. Щонайменше їх смачно і розмаїто гостимо. Одразу вісім закарпатських атракцій стали переможцями рейтингу кулінарних фестивалів та свят в Україні. За версією одразу кількох київських видань, дуже варто куштувати сливи і м'ясо у гечі, берлибаський банош на Рахівщині, а ще гуляш і голубці, запиваючи усе це медом та вином у Мукачеві та Ужгороді.
Потенційного споживача приваблює близькість до природи, чисте прозоре повітря, мальовничі краєвиди, а ще можливість скуштувати національні страви і побачити традиційний сільський побут. Виїжджаючи на відпочинок у село, люди прагнуть повністю відірватися від сучасного індустріалізованого світу.
Были в Турции и в гостиницах. Э, В прошлом году были в Крыму, снимали тоже домик. Но как-то со- совершенно не понравилось э, качество сервиса в Крыму, и плюс э, грязные пляжи и э, как-то обстановка. А вот, ну, зеленый туризм давно, давно уже слышал, да, развивается. Вот в этом году просто решили, почему не попробовать. Встретились, э, в Киев приезжала хозяйка, вот, и поговорили, и решили все-таки поехать. Приехали, пока не жалеем.
Із року в рік тих, хто приїжджає відпочивати в Карпатах, стає більше. Перевагу надають сільським садибам, бо це і економічно вигідно, і до сільського побуту ближче.
Одна, друга. І так кожен день у нас є по дев'ять, десять.
Домашні?
Домашніх є.
Михайло Гичка, власник сільської садиби, один із перших на Закарпатті почав займатися зеленим туризмом. У господаря справи йдуть добре, бо ж керується правилом ставитись до туристів як до добрих знайомих, але водночас не нав'язувати їм своєї присутності, бо люди є різні, а бізнесменом пан Михайло став випадково.
Не знали взагалі, що таке туризм, тільки що таке існує в Україні туризм і все. А що таке сільський туризм, практично мало хто і по сьогоднішній день знає навіть у нас в селі, а навіть у нас в районі. Так як зараз останні у нас останні дні, вірніше, нараховується у нас сорок три садиби, які конкретно займаються у нас в районі це сільським туризмом.
Михайло Куриляк – ще один господар сільської садиби, але вже на Рахівщині. Він приваблює гостей гуцульською автентикою і, як справжній гуцул, закликає до себе в гості трембітою.
Ближче до природи, ближче до людей – гасло лазещинського туризму.
Турист, який приїжджає до нас, в першу чергу він дуже задоволений нашим краєвидом. Друге, що ми пропонуємо гуцульську кухню, тобто і вареники з бринзою, овечою, і скомирдою ми називаємо бануш, тобто от, кулеша із шкварками, молоко полонинське. Це все, я кажу, ця домашня кухня їх дуже е, і цікавить, що яке то, з чого то і так далі.
Окрім автентичного побуту і природи, Закарпаття славиться ще й своїми фестивалями. Деякі з них, як от фестиваль бринзи чи гуцульської ріпи, вже стали своєрідними візитівками краю. Тисячі туристів щороку приїжджають саме з метою пофестивалити у Карпатах. У закарпатських селах практично немає робочих місць, а відтак і заробітку. Туристи – чи не єдина можливість для селян зводити кінці з кінцями. Сьогодні на Закарпатті офіційно зареєстровано чотириста сільських садиб, які займаються зеленим туризмом. Хоча насправді їх може бути набагато більше.
Як бачимо, рік, що минає, запам'ятається нам не лише виборами та паводками. Зичу усім нам більше приємних приводів для радості наступного року. Головне – гарних новин усім нам.